Як ви вже знаєте, то з 1 жовтня відбулись суттєві зміни в алгоритмі Etsy. Про основні зміни ми вже з вами говорили ось в цьому відео. Сьогодні хочу зосередити вашу увагу на вимогах до фотографій вашого продукту, а особливо до першої фотографії вашого лістингу, тобто до зображення, яке і буде відображатись в результатах пошуку. Також хочу подякувати нашому клієнту Євгенію, який звернувся до нас з питанням щодо можливої деактивації лістингу через фотографії, які не будуть відповідати правилам Etsy. Але про все по порядку. Привіт, друзі! Мене звуть Вікторія Жидок, я представляю компанію Western Bid в місті Чернігові. Наша компанія відкриває для вас світ міжнародних продажів, приймає платежі з ваших власних сайтів, доставляє ваші товари в будь-яку точку світу та пропонує послуги преп-центру та фулфілмент-центру США. І якщо вам подобається такий контент та ви вважаєте його корисним, то підписуйтесь на наш канал, не забувайте про дзвіночок, щоб не пропустити наші нові ролики. Як бачимо, що з останніми оновленнями Etsy зробили суттєвий акцент, зокрема на зображення ваших товарів. Тобто фотографії та їх кількість наразі будуть впливати на пошукову видачу ваших лістингів. Хоча Etsy офіційно не заявив поки про цю вимогу, їх генеральний директор припустив, що лістинги, в яких менше ніж 5 зображень, можуть бути позбавлені пріоритету в пошуку. Це один момент. Разом з тим, влітку цього року Etsy оновив свої правила і разом з тим оновив вимоги до фотографій. Бачили ось це оновлення? А ось це вже може стосуватись і можливої деактивації лістингу. Але про це трошки згодом, тому не тікайте. А поки я узагальню ті вимоги від Etsy, що можуть безпосередньо вплинути на рейтинг лістингу в пошуку. І зараз я коротенько нагадаю вам про ті критерії, які будуть найбільше впливати. Отже, кожен лістинг має містити не менше, ніж 5 зображень вашого товару. Ви маєте використовувати фотографії з високою роздільною здатністю. Рекомендований розмір зображення становить 2000 пікселів для найкоротшої сторони та роздільну здатність 72 пікселі на дюйм. Також потрібно слідкувати, щоб зображення не були надто темними. Ну і це дивно, як на мене, бо деякі продавці навмисно обирають темний фон для того, щоб краще презентувати товар та виділити його в пошуку. Ну, тут особисто мені не зрозуміла ця вимога, якщо чесно, тут є питання до цього.
Також ви маєте уникати використання колажів на своїй першій фотографії у лістингу, оскільки покупці можуть заплутатися з першого погляду на те, що продається. А ось це вже щось новеньке. Тобто Etsy говорить, що, наприклад, ось таке перше зображення лістингу може обмежуватись у трафіку. Цікаво. В мене таких зображень немає, проте я знаю багато прикладів, коли продавці використовують такий стиль. Перевірте, будь ласка, свої лістинги та поміркуйте, що можна зробити з колажами, якщо вони у вас все ж таки є. Це основні фактори, що можуть впливати на видимість лістингів в пошуку на Etsy. Проте я думаю, що Etsy і сам вам підкаже, що з вашим зображенням щось не так, бо в нас з'явилась нова сторінка Etsy Search Visibility, де Etsy вказує нам на проблемні лістинги, то якщо у вас ця сторінка пуста, значить у вас все гаразд. А тепер хочу повернутись ось до цієї публікації. Кому буде цікаво, я посилання залишу в описі під відео. А порушення вже цих правил може призвести до деактивації лістингу, і це як мінімум. Якщо чесно, я поки не чула про такі прецеденти, але нехтувати цією інформацією не можна. Ми з вами в будь-якому випадку маємо це обговорити, а остаточне рішення все одно залишиться за вами. Отже, тут Etsy зазначає, що для побудови довіри та прозорості на майданчику продавці мають використовувати оригінальні фотографії реальних продуктів, які фактично і отримують ваші покупці після покупки. Знаю, що більшість продавців, в принципі, так і роблять, тобто фотографують самі або замовляють фотосесію своїх товарів і отримані зображення додають на Etsy. Але є продавці, які використовують комп'ютерну графіку, щоб зобразити товар, тобто використовують 3D-моделювання та рендеринг. Ми, до речі, з командою колись з цим експериментували. Ось реальне фото товару, а ось його 3D-комп'ютерна модель, плюс різні варіації цього товару по кольорам. Це особливо актуально для тих, хто продає предмети меблів. Наприклад, ну уявіть, щоб наповнити свій магазин товарами, потрібно по факту зробити стол або тумбу, сфотографувати і чекати, коли воно продасться. Виходить, що дуже дорого робити тестові зразки і накопичувати їх на складі. Хоча, думаю, що мене підтримують і продавці з інших ніж, де є свої причини робити комп'ютерні 3D-моделі. Ну і наразі виходить, що Etsy забороняє використовувати такі комп'ютерні моделі товарів. Це стосується і заборони на використання стокових зображень, проте Etsy говорить, що тут можуть бути винятки.
Отже, ви можете використовувати стокові фотографії в деяких обмежених випадках, коли ви пропонуєте або персоналізовані предмети, або товар, виготовлений спільно з виробничим партнером. Про що мова тут? Ну, наприклад, якщо ви шиєте ось такі персоналізовані сорочки по фото клієнта, в такому випадку ви можете використовувати стокові мокапи, щоб покупець міг візуалізувати те, що він отримає. Але при цьому забороняється використовувати фотографію порожнього продукту або макет з текстом-заповнювачем, ну от, наприклад, як тут, що ваш дизайн тут, і використовувати це саме як основне зображення до лістингу. А ось так, відповідно до вимог Etsy, буде правильно. Ну, а таких лістингів насправді дуже багато на Etsy, тож перевірте і свої на всяк випадок. Я поки не чула, що за таке насправді деактивували лістинги, проте все може бути. Ще одним винятком є фотографії продуктів, виготовлених з партнерами по виробництву. Якщо ви офіційно зазначаєте на Etsy, що маєте виробничих партнерів, то вимоги до фотографій також будуть відрізнятись в залежності від самого товару. Може бути варіант, коли ви розробляєте унікальний товар, ну, наприклад, меблі, одяг або там книжки, а партнер-виробник виготовляє його для вас, то в цьому випадку ви маєте використовувати справжнє фото фізичного кінцевого продукту. Інший варіант, якщо ви створюєте оригінальний дизайн, це, наприклад, може бути ілюстрація чи якийсь візерунок, а ваш виробничий партнер друкує це на якомусь базовому предметі, наприклад, футбольці чи кухлі. Тобто, наприклад, якщо ви користуєтесь сервісами Print on Demand, то ви теоретично можете використовувати макет з фото, щоб проілюструвати кінцевий продукт, який і отримують покупці. От уже ці правила і вимоги, а ще і винятки для них. Ну, Etsy, як завжди, як закрутить для нас. В будь-якому випадку ми вже з вами володіємо актуальною інформацією. Якщо бачите, що вам потрібно змінити, краще це зробити, щоб потім не шкодувати ні про що. Ну а я бажаю всім успіхів та гарних продажів і незабаром побачимось в новому відео.